Зараз на першому місці в мене мої хлопчики. Нам треба виграти війну, а мені треба зберегти їхнє життя.
Літаки злітали з аеродромів прямо під час нанесення ударів. Це було, за історіями льотчиків, було дуже, ну, не то що зворушливо, це приголомшливо. Як от полоса вже розбомблена, а він по ній злітає. Хтось ціною власного життя відводив російську авіацію від аеродромів, щоби побратими злетіли і вивели техніку на оперативні аеродроми.
Все, що ми пережили, і наші втрати – це дякуючи тому, що в нас є наша сім'я. Це сукупність людей, вони кожен індивідуальний, в кожного свій характер, в кожного свої звички. Але їх об'єднує це велике серце, гаряча кров, мужність і відвага. Ну, і що я сказав би, це люди, люди честі. Я не хотів брати молодих. Хотів, щоб вони при можливості якомога далі були від війни, щоб вони якомога довше залишалися живими. Але вони самі рвуться. За нашими спинами наші сім'ї, наші рідні, та й просто український народ. Ми не хочемо, щоб ця сволота просто приходила в наші землі. Я роблю, всі мої хлопчики роблять все для того, щоб виграти цю війну, щоб зупинити цю наволоч.
Ну, відкрили мені таємницю наші автори цього проекту «Бойові родини», що проект буде продовжуватися, і це дуже добра для нас історія, тому що є вже у нас герой. Він частково став героєм цих бойових родин. Це згаданий вже Ростислав Лазаренко, герой України, позивний «Грім». І, власне, проект вже буде під одноіменною назвою «Грім серед ясного неба». Грім і його команда. Ну, щось типу з того. І таким чином ми подивимося на звитягу, героїзм льотчиків-штурмовиків, які працюють безпосередньо на самій лінії фронту, які працюють в зоні ураження ворожої ППО і які, ну, дуже ризикують своїм життям для того, щоб знищити якомога більше окупантів. А понищили вони їх чимало. Це було і в перші дні війни, і це відбувається до